Всім привіт! Сьогодні буду закривати помідори в автоклаві. Закриваю в літрових баночках, баночки помила, помідорчики помила. Помідорчики беру тверді, міленькі. Деякі попадають з хвостиком, у мене тут багатенько таких, я так з хвостиком їх і залишаю, для того, щоб помідори були ароматніші. Якщо не хочете залишати хвостики, відривайте. Помідори у мене і червоні, і рожеві, і жовті, і чорні, всякі різні. Всі в одній баночці, повний набір. В кожну баночку я відправляю по дві столових ложки цукру, такі з невеличкою гіркою. Далі по одній третій столовій ложки солі. Ось так. Та беру лимонну кислоту. Оцет я не додаю в цьому рецепті, я користуюсь лимонною кислотою. Лимонної кислоти потрібно взяти одну третю чайної ложки. Ось так. Далі беремо часник. Часник я натерла. На кожну баночку розрахувала по два великих зубчики часнику. Часник в мене зимній, тому зубчик часнику досить великий такий. На кожну банку по два зубчика я натерла і розподілила собі їх ось так кубками на кожну баночку, щоб мені було зручно. Це виглядає приблизно як одна столова ложка часнику. Відправляю в кожну баночку цю кубку часнику. Часник натираю на ось такій терці, я її колись купувала в Аврорі, здається, я не пам'ятаю. Дуже зручно натирати. Можна передавити через прес або перемолоти на подрібнювачі. Робимо все те саме з кожною баночкою. Далі заливаю звичайною холодною водою. Заливаю і залишаю два-три сантиметри до верху, до кришки. Заливаю так в кожну баночку. Залила і закриваю банки кришками. Можна трішки потрясти, щоб цукор, сіль і лимонна кислота розтворилися. Ось так, кожну баночку.
Все, відправляємо в автоклав. Баночки в автоклаві залила водою на два-три сантиметри вище кришки, звичайною холодною водою. В мене автоклав Утехо. Як ним користуватися, більш детальна інформація можете переглянути в моїх попередніх відео. Закриваю кришку. Кришку закрила. Тут все закрутила по черзі один навпроти іншого, по порядку, щоб не було перекосу кришки. Клапан тиску закрила, тиск не накачую, так як в мене євробаночки з кришечками. Для звичайних кришок, які закручуються ключем, потрібно накачати тиск один атмосфер. Вімкнула терморегулятор на десять хвилин, температура сто градусів. І все, чекаємо. Пройшло в мене вже чотири з половиною години, температура сімдесят п'ять градусів. На цьому етапі я вже вимикаю автоклав. Я не чекаю останнім часом, поки буде шістдесят-сімдесят градусів для єврокришок. Я вимикаю на сімдесят п'ять. Баночки гарно втягують так кришечку і гарно зберігаються. Тому вимикаю при сімдесят п'ять. Вимкнула, відкриваю і буду спускати тиск. Тиск залишився ще трішки в мене, бачите? Трішки менше, ніж один атмосфер. Потихеньку його спускаю. Спустила до нуля, вже нічого тут не шипить. Все, беру ключик і відкриваю. Зняла кришечку і будемо зливати воду. Зливаю до кінця і обережно можна діставати вже баночки. Ось так виглядають помідори. В основному всі ціленькі, лише буває деякі потріскані. Це, напевно, залежить від сорту помідорів. Тому я ж кажу, потрібно вибирати твердесенькі такі. Які хоч трішки м'які, ті вже я не беру для консервації в автоклаві. Кришечки трішки ніби піддуті, але зараз вони дуже гарячі, я їх зараз закутаю рушничком тепленьким. І коли охолонуть, кришечки вирівняються або втягнуться. Ось так.
Помідори можна закривати, як ми звикли, а можна в автоклаві. Всім дякую за перегляд, смачного вам і пока-пока!